Друзі, всім привіт! І це «Літо на десерт». Я Кінаш Артем, і ми знов на цій кухні. І сьогодні у нас будуть нові кондитерські відкриття. Сьогодні ми будемо з вами готувати вишуканий, модний десерт у вигляді персику. Що нам потрібно з вами зробити? В першу чергу ми з вами зробимо рідкий центр та ганаш. Десерт я рекомендую вам готувати заздалегідь, тому що йому треба проморозитись. Ми спочатку приготуємо з вами начинку, після цього треба буде її заморозити, а після цього ми з'єднаємо ці наші начинки, а потім вже треба буде заморозити разом з ганашем. А почнемо готувати нашу начинку. Для начинки нам знадобиться персик. Ми його чистимо, миємо і кидаємо у мірний стакан. Також нам потрібна полуничка, та будемо робити полуничне персикове пюре. Пробиваємо блендером. Зараз пробиваю, а який вже аромат від персика, полуниці, це щось неймовірне. Також у нас зараз тут будуть ще кубики з персика, це буде просто пушка. Пробили блендером. Беремо сотейник, беремо сито, беремо лопатку та просіджуємо наше пюре. Перетираємо, просіджуємо. Цей десерт набув популярності дуже знаменитому шеф-кондитеру Седрик Гроле. Це він, так скажем, розповсюджував ці фрукти. Є банани, лимони, це такі прямо основні десерти, які можна побачити на кондитерських вітринах. Всі гадали, що це так складно, але складного нічого немає. Процідили наше пюре. Також додаємо сюди крохмаль та додаємо сюди цукор. Все це дуже добре перемішуємо. І ставимо на плиту. Нам треба довести нашу масу до кипіння, прокипятити хвилиночку приблизно для того, щоб крохмаль почав працювати, і знімаємо з вогню. Поки наша маса буде охолоджуватися, ми з вами ще кубиком наріжемо наш персик. Та вже в охолоджену масу будемо додавати сюди наш персик. Все, супер. Начинка фактично готова. Нам треба з вами нарізати персик. Так, з цього персика мені буде достатньо, потім його ще відважимо. Наше пюре перекладаємо у іншу ємкість, для того, щоб швидше воно у нас остигло. Чому ми не будемо персик додавати до гарячої маси? Тому що, якщо ми її сюди додамо, наш персик, то буде потім від персика не кубики, а буде каша. Вона нам не потрібна. Нам потрібні кубики у такому соусі.
Що ми робимо з вами далі? Нам треба замочити желатин. Ми пам'ятаємо вже з вами, що желатин замочимо 1 к 5, 1 к 6. У мене тут 3 грами желатина, беремо 15 грамів води. Желатин в нас на 220 блю. Беремо ложечку та добре-добре перемішуємо наш желатин. Та залишаємо його хвилин на 5-10 для того, щоб він набух. А після цього нам треба знову ж таки підготувати пюре вже для нашого ганашу. З персика та полуниці. Знову пропорція одна та сама. Беремо персик, беремо полуницю, пробиваємо блендером та пускаємо через сито. Проціжуємо. Пюре готове, ми його процедили. Тепер перекладаємо у мірний стакан, наприклад. Після чого додаємо сюди шоколад наш та нагріваємо вершки. Але будьте обережні, щоб вони у вас не пригоріли. Вилили. Так, сюди ми кидаємо шоколад і чекаємо наші вершки. Поки чекаємо, мені здається, що наша начинка вже нормальна така. І будемо додавати сюди персик. Взяли ваги, не забуваємо про них, та додаємо сюди 90 грамів персика. І зараз будемо наповнювати наші форми. Але в мене вже нагрілися вершки, тому персик наш відкладаємо. Беремо вершки, беремо шоколад з пюре та виливаємо вершки на шоколад. Не зразу пробиваємо блендером, даємо вершкам шоколаду, пюрешки подружитися, щоб вони там потусувалися. Займемося з вами нашою начинкою. Беремо формочки та викладаємо сюди нашу начинку. Є. Накриваємо харчовою плівкою. Є. І ставимо до морозильника. Тепер беремо нашу желатинову масу, перекладаємо та ставимо. Також я зараз сюди додам ще глюкозу. Що стосовно глюкози, її можна було додати ще коли ми з вами підігрівали вершки. Але це не так критично. Мішаємо дуже добре, щоб не перегріти. Все, є. Переливаємо.
Беремо блендер та перебиваємо наш ганаш. Об'єднали наші маси дуже неймовірно, прям соковито, так по-літньому. Накриваємо це все харчовою плівкою. Так, стабілізуємо ганаш у холодильнику та будемо збирати наші тістечка. Ну що ж, друзі, в нас вже минуло 8 годин, і ми вже з вами зможемо збирати наш десерт. Нагадую, що ми з вами збираємо наш персик. Ганаш вже стабілізувався, начинка вже заморозилась. Спочатку ми будемо з вами збивати наш ганаш. Для цього нам потрібно дістати ганаш, він вже став дуже плотненьким таким. Та беремо міксер і дуже добре взбиваємо наш ганаш. Після цього перемішуємо це все добренько так. Та перекладаємо у кондитерський мішок. Перекладаємо наш ганаш. Він такий плотний-плотний. Але трішки у нас буде ще залишатися ганашу для того, щоб ми з вами змогли сформувати наш персик. Так, дістали нашу начинку. Вона у нас заморозилася дуже добре. І тепер треба з'єднати наші кульки у таку сферу вже. І з'єднуємо. Є перша та друга. Беремо наш ганаш, відрізаємо кінчик та наповнюємо ганашем. Але не всю сферу, тому що у нас дуже велика наша начинка. Сюди вставляємо нашу начинку, вставляємо іншу начинку і все. Є. Це відправляємо до морозильника, це відправляємо до холодильника на годину точно, щоб воно у нас дуже добре так застигло. Так, ну що ж, наша начинка вже заморозилася фактично. Начинка наш персик. Дістаємо його, беремо наш ганаш та відсаджуємо ганаш. Так, вставляємо начинкою серединкою донизу і дуже-дуже добре туди його вкручуємо. Є. Тепер інший. І знову ж таки добре туди його вкручуємо. І знову нам треба це все заморозити.
Ну що ж, друзі, наші персики вже заморожені, вони поки що залишаються у нас в формі, тому ми їх зараз будемо з вами моделювати. Беремо ще одну дощечку, застилаємо харчовою плівкою. Що ми робимо далі з вами? Беремо наш персик, це все зрізаємо, зарівнюємо, скатуємо його, ось це все заглажуємо. Так. На нашому персику ж повинна бути зверху дірочка. У нас тут зачастіше йде такий розріз. Також його робимо. Так. Один готовий, беремо інший, робимо надріз збоку. Це все дуже добре зарівнюємо пальчиками. Є. І це у нас буде так лежати. Друзі, відправляємо це все у морозильник та готуємо наш велюр. Ну що ж, друзі, нам треба з вами приготувати наш велюр. Що ми для цього робимо? Беремо какао-масло, кидаємо це все у сотейник, підтаплюємо, але стараємося, щоб температура какао-масла нашого не перевищувала 60 градусів. Шоколад пересипаємо у мірну склянку та чекаємо, поки наше какао-масло розтопиться. Переливаємо це все на шоколад та даємо підтопитися трішечки шоколаду у нашому какао-маслі. Так, шоколад подружився з какао-маслом, перебиваємо це все блендером до однорідності та будемо додавати з вами сюди фарбник. Але зараз додаємо його небагато. Є. Та знову ж таки перебиваємо блендером. Це буде у нас така підложка, з якою ми будемо далі ще з вами працювати. Тому зараз беремо ваші персики та будемо покривати першим слоєм нашого велюру. Що робимо далі? Беремо зверху, продавлюємо шпажкою. Це може бути важко, але треба це зробити. Після чого беремо наш велюр та окунаємо наш персик у велюр. Та тримаємо, поки він стече. Так. Зчищаємо та перекладаємо. Про це забуваємо, беремо інший. Також робимо отвір, шпажку вставляємо та окунаємо наступний. Окунули раз. Є. Після чого дістаємо шпажку та дістаємо тут шпажку. Бачите, була така глянцева поверхня. Дуже швидко він застигає, тому це відправляємо до морозильника знову ж таки і фарбуємо з вами наш велюр.
Ну що ж, друзі, персики наші ще в морозильнику. Ми підфарбовуємо з вами зараз велюр. Для цього нам потрібна ще якась ємкість. Переливаємо велюр. Ділимо, ну, давайте на три частини. Зробимо більш насичений оранжевий колір, більш жовтий такий. Беремо жовтий трішечки, також сюди додаємо. Беремо червоний та зробимо ще трішечки жовтого. Беремо блендер, переходимо до помаранчевого. Велюр наш готовий. Зараз підготовлюємо з вами фарбопульт та будемо вже покривати наші персики. Фарбопульт можна придбати у кондитерських магазинах або в будівельних магазинах. Взяли мішечок кондитерський, у нас невелика кількість буде велюру. Беремо жовтий, заливаємо його сюди, закриваємо. Беремо верхню частину та питаємося пропустити фарбу. Фарба в мене пішла, тому будемо діставати з вами наші персики. Так, персики дістали, фарба у нас готова і починаємо розпилювати нашу фарбу. Так, швиденько змінюємо з жовтого на помаранчевий, заливаємо та фарбуємо. Змінюємо фарбу на червону. Тут трішки зробимо інтенсивніше. Змінюємо колір. У нас ще залишалося трішечки такого світлого кольору. І робимо такий наліт. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Наші персики, ну, майже готові. Їм треба трішки ще дефростуватися у холодильнику. Ну, приблизно годину-дві. Друзі, ну що, вже пройшло 2 години, наші персики вже дефростувалися. Беремо з вами цукрову пудру і трішечки посипаємо. Трішки-трішки. Після цього беремо і ось таким от чином трішки знімаємо. Все, наше тістечко готове. Тому, друзі, їжте, насолоджуйтесь цим неймовірним десертом.